Наша полуниця готується до цвітіння, тому треба зробити ряд ще підживлень під корінь по листу, захистити її від хвороб і від кліща. Звичайно, обов'язково дати кальцій, бор. Тому сьогодні комплексне підсумкове відео по догляду за полуницею нашою перед цвітінням. Перше, давайте щодо підживлення під корінь. Обов'язково весною, перед цвітінням, треба полуниці нашій дати кальцій. Кальцій розвиває кореневу систему, кальцій розвиває листовий апарат. Кальцій дуже важливий для клітин рослини. Кальцій треба давати і під корінь, і по листу. Під корінь кілька днів тому я показував, що давав кальцієву селітру. Це дається двадцять-двадцять п'ять грам, столова ложка на десять літрів води. І ці десять літрів води діляться на двадцять кущів полуниці. Це виходить по пів літри під кущ полуниці. Яке ще підживлення потрібно нашій полуниці перед цвітінням? Оскільки наша полуниця вже починає викидати цвітоноси, тому обов'язково перед цвітінням, на початку цвітіння, можна одноразово, можна повторити. Тут залежить, скільки добрив ви вносили вашій полуниці. Даємо нашій полуниці комплексне підживлення. Добриво має мати азот, фосфор і калій. Має бути рівне добриво. двадцять азоту, двадцять фосфору, двадцять калію. Або, наприклад, все по шістнадцять. Добре, якщо добриво є магній. Магній дуже важливий для фотосинтезу, для клітин рослини. Сірка також важлива для засвоєння азоту і транспортування білків, залізо, бор, мідь, марганець, молібден, цинк. Якщо добриво має такі мікроелементи, це дуже добре для нашої полуниці. Рівне добриво даємо в кореневу систему, розводимо двадцять-двадцять п'ять грам столова ложка на десять літрів води і ділимо на двадцять кущів полуниці. Це у нас виходить один грам діючої речовини на нашу пол-, на кожний кущ нашої полуниці. Таке підживлення робимо через тиждень. Наприклад, ви зробили кальцієве підживлення в корінь, через тиждень ви робите комплексне підживлення, де все по двадцять в корінь. Що ще дуже важливо треба буде зробити? Нас на другий тиждень знов передають заморозки і похолодання. Щоб підготувати нашу полуницю до цього похолодання, нам треба знов нашій полуниці дати монофосфат калію, монофосфат калію, сульфат магнію. Саме краще підготовлюють нашу полуницю до похолодання. Монофосфат калію має п'ятдесят два фосфору, тридцять чотири калію. Це добре дається по листу, столова ложка на десять літрів і проходиться по листу полуниці. Я вже показував перед цими морозами, що в нас було і мінус п'ять, і мінус шість. І я проходив по нашій полуниці. Прекрасно наша полуниця перебула, листки чисті, нема дефіциту ніяких елементів, нормально почувається. Тому перед цими похолоданнями треба допомогти нашій полуниці по листу пройти монофосфатом калію. Це обов'язково. Не треба видумати ніяких амінокислотів, там якихось супердобрив. Можна простим монофосфатом калію, також допоміжний сульфат магнію. Цими добривами можна допомогти нашим рослинам перед заморозками. Вже після того, як заморозки пройдуть той тиждень, Можна працювати після них амінокислотами, пептидами, водоростями, всякими різними препаратами, хто якими працює. Крім того, нашій полуниці ще потрібен один дуже важливий елемент для цвітіння. Це, звичайно, бор. Можна використовувати борну кислоту. Борна кислота також непогано працює. Можна попрацювати іншими препаратами. Можна, наприклад, взяти брексил кальцій, там і кальцій, і бор. Вони, бор і кальцій, разом найкраще засвоюються. Я того року працював і цього року буду працювати кальцій, бор, сірка по листу. Це в нас коректор живлення. Тут є кальцій, бор, сірка. І є тут спеціальний такий елемент гліцин, бетаїн. За рахунок цього складу краще засвоюється кальцій по рослині. Треба і кальцій по листку, бо може бути з якихось причин в кореневій системі кальцій добре не засвоюватися, тому добре кальцій давати по листку також для клітин рослини. Бор саме краще засвоюється з кальцієм. І плюс гліцин бетаїн, який в цьому добриві, коли в нас е, несприятливі погодні умови, він знімає стрес, порушення фізіологічних процесів. Все це разом з бором забезпечить нам гарну підготовку до цвітіння. Що в нас по обробках від хвороб? Багато мені в коментарях писали, що є плямистості на листях. Плямистості ці на листях трошки небезпечно, бо потім наша полуниця від цих плямистостей може пропасти. Від плямистостей непогано працює хорус. Я свою полуницю разом з деревом обробляв Мобіль плюс Альфа Супер. Мобіль у нас аналог хоруса. В принципі, полуниця досить нормально має листки. Десь, звичайно, не ідеальна, десь, звичайно, є мінімальна хвороба, але це допустимо. Якщо ви до цього часу ще не обробили полуницю, і обов'язково перед цвітінням треба обробити її від комплексу хвороб. Це можна взяти хорус, і нам треба обробити полуничку від кліща. Перед цвітінням я навіть бачу в себе, я вже обробляв міральдом, коли почалося тепло, то я обробляв міральдом, але бачу, що треба повторити, бо є десь такі листочки, що видно, що є ще кліщик. Тому якщо ви ще не обробляли, то перед цвітінням зробіть комбінацію хорус плюс актелік. Вам забере хорус основні хвороби, а актелік вам забере кліщик. Від кліща обов'язково обробляти, бо якщо розмножиться кліщ на полуниці, ви не будете мати ні врожаю, і ваші кущі пропадуть. Оскільки я вже обробляв хорусом, я хочу обробити зараз парацельс плюс міральд. Повторю ще міральдом. Міральдом я кажу, що обробляв, коли почалося тепло у нас, я обробляв по листу міральдом від кліщика. Парацельс нас гарно захищає від різного комплексу хвороб. Парацельс дається і по квітах, і по деревах, непоганий фунгіцид.
В ньому тридцять днів очікування, якраз перед цвітінням полуничка буде оброблена, поки перецвіте, поки ягоди зав'яжуться, якраз парацель вже вийде. Від кліща хоча б треба обробляти два рази, коли починається тепло і перед цвітінням. Міральт непогано працює по всіх видах кліща, тому будемо ними обробляти. Отаке в нас сьогодні відео. Всім дякую за увагу. Думаю, якщо зробимо такий комплекс заходів, кальцій, бор, захист від хвороб, ми нормально підготуємо нашу полуницю до цвітіння, до зав'язування і будемо з гарним врожаєм своїм. Всім дякую за увагу, всім бажаю гарних врожаїв і мирного-мирного неба.